Вони будувались два з половиною роки і почали працювати у кінці березня. Спочатку країна смаку планувала випускати більше сотні видів заморожених напівфабрикатів з м'яса, молока та овочів. Проте згодом зупинились на донер-кебабі. Це щось схоже на шаурму. Нині на фабриці працює три десятка місцевих жінок. Роботою, як і зарплатою, кажуть, задоволені.
Ми ще не починаємо, то ми ще вчимося, можна сказати так, тисячу триста поки що. Обіцяють більше.
А так виглядає кінцева продукція заводу. Нанизана на металеві штирі і упаковане м'ясо далі їде по всій державі. Сьогодні на країні смаку випускають дві тонни продукції за п'ять днів. І це, кажуть, лише початок. Ще сьогодні у Бугрині таким донер-кебабом пригощають гостей, а вже влітку на курортах ним смакуватимуть туристи. З ринком збуту, кажуть на підприємстві, поки проблем жодних.
Плануємо так забезпечувати вже, щоб було тонна, півтори тонни продукції на добу. І, думаю, на літо, на вихід, можливо, до п'яти тонн продукції на добу.
Разом з кількістю продукції зростає і кількість працівників. Згідно проєкту, тут в недалекому майбутньому буде працевлаштовано близько сотні людей. Насамперед, це будуть місцеві. Такому розвитку підприємства обласне та районне керівництво тільки радіє, адже лише у будівництво країни смаку азербайджанці інвестували шістдесят мільйонів гривень.
Для нас, ну, основні пріоритети – це залучення інвестицій. А коли залучаються інвестиції, це робочі місця, місця, наповнення в бюджет, і це і мій основний пріоритет.
Загалом торік в область надійшло понад сімнадцять мільйонів доларів прямих іноземних інвестицій. Вже цього року на Рівненщині планують відкрити фабрику з виробництва м'яких меблів на Рівнесільмаші та розпочати будівництво заводу із виробництва газобетонних блоків у Вельбівному. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».